Чергова група українських військових завершує артилерійську підготовку в Естонії, де навчаються стріляти із 155-мм гаубиць.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Про це повідомляє Сили оборони Естонії у Твіттер. Окрім постачання зброї, спорядження та боєприпасів Україні, Міністерство оборони Естонії підтримує українські війська, які навчаються в Естонії стріляти із західних гаубиць. Міністерство оборони зазначили, що забезпечення технікою та підготовка українських артилерістів повинні йти рука об руку, аби краще підтримати Україну на її шляху до перемоги над Росією, підкреслили в міністерстві.
Що стосується артилерійських спроможностей ворога на найгарячіших ділянках, Східне угрупування Сил Збройних сил України повідомляє, що Куп'янський і Кремінський, так, Лиманський напрямок найбільш інтенсивні в цьому сенсі. А що відбувається в районі Бахмута, Авдіївки і Вугледара, до прикладу?
Ну, ситуація на всіх напрямках приблизно однакова. Ворог відстрілює за сутки 5-7 тисяч пострілів на добу робить. Це оцінка Генштаба нашого. Вони стріляють в 99% випадків, стріляють тупими фугасами, тупими застарілими боєприпасами радянських часів. Наразі Україна відповідає приблизно такою самою кількістю пострілів з нашого боку, але ми використовуємо більш високоточну артилерію. Ну, якщо навіть порівнювати звичайні боєприпаси фугасні, не керовані, звичайні, от на відео якраз показує 155-й калібр, це найбільш поширений гаубиця М777, які якраз на тому напрямку і працюють. В неї вона набагато більш точна. Такою гаубицею можна влучити, наприклад, в танку в русі, що доволі складно зробити, використовуючи звичайну артилерію радянських часів. Другий момент. У нас ми стріляємо не тільки звичайними фугасами, ми стріляємо такими снарядами, як «Екскалібур». Це високоточний активний реактивний снаряд з дальністю від 40 кілометрів і далі. Ну, дальність його залежить від тої гаубиці чи гармати, з якою стріляють. Якщо це М777, то це 40 кілометрів, якщо це PZH-2000, може бути і до 60 кілометрів. Точність у нього 1 метр, в ньому програмуються координати. Тобто, ну, це, по суті, керована ракета. В ній встановлена інерційна система наведення з коригуванням по GPS, і артилеріст може запрограмувати і влучити з відстані 40 кілометрів, ну, скажімо, в ворожу артилерійську систему. Саме так відбуваються ті самі артилерійські дуелі або контрбатарейна боротьба, як вона правильно називається. І наразі в цій контрбатарейній боротьбі ми перемагаємо. Чому? Тому що, по-перше, високоточні боєприпаси, по-друге, набагато більш якісно працює наша розвідка. Наша розвідка отримує інформацію з різних джерел, серед яких космічна розвідка, це супутники, це широке використання БПЛА, як квадрокоптерів, так і літаків, формату літаків. От саме так от зараз працює артилерія. Крім того, треба розуміти, що є ще інші типи боєприпасів. Є боєприпаси, які дозволяють робити дистанційне мінування. Що це таке? Коли стріляють то саме гаубиця М777 спеціальним боєприпасом, цей боєприпас в повітрі розкривається, і на позицію ворогу падають вже такі спеціальні міни. Ці міни з інерційним, так само гравітаційним, я вибачаюсь, підривником. Смисл такий, що ну, от ми знаємо, де розташований ворог. Туди падають ці міни. Міна лежить просто на землі, якщо хтось її торкнеться або перемістить, вона буде вибухати. Крім того, вона вибухає по таймеру. Щоб коли закінчаться бойові дії, щоб, ну, там якісь там цивільні люди не підірвалися, щоб там якісь там фермери чи і так далі, чи діти, які там будуть на цих територіях знаходитися. Є такі самі противотанкові боєприпаси. Противотанковий боєприпас саме таким чином зараз стримують на наступ ворога. Зараз все, що відбувається, ну, в Бахмуті вже, на жаль, йдуть і стрілкові бої в місті, але там, де можна стримувати на відстані, артилерія саме таким чином стримує наступ ворога.
Ну, Павле, ви зараз, в принципі, описали, як я розумію, все, що є в нашому функціоналі, але тут питання і в достатній кількості як установок, так і боєприпасів. Номенклатура широка, тим не менш, от дійсно об'єми цього озброєння. Чи можемо ми говорити про те, що цього достатньо для ефективного стримування ворога? І знову ж таки, ви зауважили, що високоточні боєприпаси, якими ми володіємо, вони ефективно працюють, зокрема, по ворожому тилу, але якщо на тебе йде стіна із живої сили, то наскільки та артилерія, яка надається нашими партнерами, тут є ефективною?
Давайте тоді перейдемо до артилерії безпосередньої підтримки піхоти. Я вам розказав про артилерію рівня армії, це М777. В загальновійськових бригадах у нас є гаубиці Л-119 або М119, як вони називаються в американській анотації. Це гаубиця калібра 105 мм. Вона стріляє на дальність 14 звичайним боєприпасом 14 км і активно-реактивною на 17 км. Вона дуже легка. Що це означає? Що її можна буксирувати хаммером, ну тобто большим джипом її можна, великим джипом її можна буксирувати. Боєприпасів, яких ідуть до таких гаубиців, йде просто море. Бо всі ці боєприпаси, от 105-го калібру особливо, вони вироблялися всіми країнами НАТО під часи холодної війни. Для 155-го калібру не так багато боєприпасів. Чому? Тому що ми стріляємо знов-таки 5-7 тисяч на добу, а це більше, ніж спроможність всіх країн НАТО виробляти. Але зараз всі наші союзники працюють над розширенням виробництва, тобто всі заводи працюють на максимальну потужність. Ну, от яскравий Наприклад, Пентагон підписав контракт на 522 мільйони доларів саме на боєприпаси 155-го калібру в першу чергу. Ну, це приблизно один місяць стрільби нашої артилерії. Тобто один постріл з гаубиці 155-го калібра, він коштує десь 2,5-3 тисячі доларів. Ми беремо 5 тисяч на добу, помножаємо на 30, получаємо там десь 400-450 тисяч доларів. Ну, це от вартість війни. Війна – це дуже дорога штука.
Так, погоджуємося з вами.
<laughs> Якщо повернутися до безпосередньої підтримки.
Війна – це дорога штука, питання кількості, пане Павле.
По кількість, яку ми отримуємо, я спілкуюся, я волонтер, який 8 років, вже 8,5 років займаюся виключно артилерією. З усіма підрозділами, з Хаймарсом я працюю, з М777, з PZH-2000, ніхто не жалується на кількість боєприпасів. Саме моя діяльність як волонтера – це ремонтувати ті самі боєприпасники, які возять ці боєприпаси день і вночі. Там люди, які на них їздять, вони просто вони працюють посмінно, відкривається двері, водій випадає з машини, другий в цю машину сідає і їде на наступний рейс, що підвозить боєприпаси. Нестачі в боєприпасах немає, ні в високоточних, ні в тупих боєприпасах.
Тупі боєприпаси – це мінометні?
Якщо знову-таки повернутися до м'ясних хвиль, крім того, є ще міномети 120-го калібра, 82-го калібра. Це як радянські, так і натівські міномети. І так само там точно така сама ситуація, нас закидують цими боєприпасами. Це боєприпаси їдуть з Болгарії, з Чехії, з країн бувшого радянського табору, в яких ці боєприпаси зберігалися. Крім того, у нас є гради. Знов таки, ну от остання новина, є така країна Сербія, яку всі вважали союзником Росії. Навіть Сербія передала нам 2,5 тисячі боєприпасів для града. Ну, це, мабуть, все, що в них було на складах, вони все віддали Україні. Ну, тобто для того, щоб ми стріляли по всім ворогам. Але знов-таки, да, вороги доходять, да, у нас є стрілковий контакт безпосередній на війні. Це, на жаль, прикра ситуація, бо там наша артилерія не дає переваги, коли вони вже дійшли до наших окопів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.